Починаєш говорити по суті, ти йому допомагаєш. Тому що, по суті, він вирішує, внести чи не внести. Це коли йде ем, справа про кримінальні правопорушення. А коли про кримінальні...
А чим я йому допомогла? Дивись, Ріма, це ж моє майно, правильно?
Ой, Боже.
І по факту злочин є. По, по, е...
Є, але ми не за, не за цим приходили.
Это да. Ну так він та спитав, е, а що, е, типа, е, чого ви вважаєте, що типа, треба внес- внести? Кажу, тому що пошкодили моє майно. Більше я, напевно, нічого не сказала.
Та це не можна говорити.
Не можна?
То що це мала... Він скаже, малоценка. Ти що, дура? Понимаешь?
<laughs> Ні, наче.
Ну и все. Он же не видит, что это национальное богатство украли целое. Он говорит, та подумаешь, там дротину пошкодили, і що? Ти що за кримінал?
Ні, я сказала мережі.
Ой. Ну, это вообще
І я ж вам кажу, Олена дуже багато всього знає, в голові багато інформації, і вона її видає.
феномен. Та потому що це, а це ж, а ти понимаешь, е, ти понимаешь, в чому справа?
І вона її видає.
Це ж у мене ж завдання, я ж оцю всю інформацію, що не плетуть, що попало, я ж її всю знаю. Тільки ж я її знаю так все того раз і зібрала в брильянт. А вони мені починають той брильянт е, опять роз, розсипати на, вибач, на е, говно. От. І м, виходить, я, я їй про брильянт, вона мені про говно. Я їй про брильянт, вона мені про говно. Понимаешь? А говно я вигрібала двадцять шість років. Тепер вона хоче, щоб я її двадцять шість років слухала. Для, м- для мене все, що вона говорить, я все це пережила і кажу, на брильянт.
Не надо.
Вона каже, нахіра він мені треба. Оце ж всі так.
Ні, я просто не бачу, що тут такого, що я сказала. Вообще, реально не бачу.
Так ти ж зголосила, що ти побачила свою ошибку,
Ти, ти представляєш? Підожди, підожди, підожди.
Ні, ну то, що не казати, може, вообще з ними не розмовляти, я не знаю.
помилку.
Бо він же питає мене там, типа, заводить.
Ну, ти, при- от ви уявіть, як ця дура, дура викручується все время, от через Лену. Значить, ди- е, дивись, що я тобі кажу. Ти знаєш, я два роки зверталась до суду, і ні одного рішення не було на мою користь внести в Є Р Д Р. Два роки, чуєш?
До хрена.
Є- Через два роки знаєш, що внесли? Чого я? То, що я випрацювала алгоритм, не говорити ні слова. А чого не говорити?
Да.
Того, що в суді про це не йдеться. Я написала заяву про злочин і статті вказала Кримінального кодексу, <clears throat> за який е, більше трьох років ув'язнення передбачено.
Да, я почитала двісті чотирнадцять там і е, ці. І ще інші. А якщо кримінальна, то, виходить, вони не мають права ж не вносити? І якщо він винесе і
Та ти понимаешь, ти, ну, бляха-муха, ти можеш хо- хоча б рот закрити і просто слушать?
по пікапу, хорошо.
По злочину, по злочину тобі говорить немає що. У суді одна дія – внести. Як тільки ти базарить починаєш, це значить, що ти базариш про кримінальне правопорушення, бо там є про що говорити і переконувати, що треба внести. Бо саме кримінальне правопорушення, там, де е, этот, терміни ув'язнення до трьох років, знаєш, це як е, малозначні е, злочини, там треба доводити.
Угу.
І ти доводиш. Да, треба внести. А він каже, ні, не треба внести. І він каже, та ні, треба внести. Не довела. А в злочині доводить не треба. Ти просто граєш в їхню гру. І я тобі кажу, у нас два роки не вносили. Чого? То, що ми грали в цю гру. І коли я розробила цей органі... е, е, м, алгоритм, от дівчата всі, хто ходив, ті всі знають.
Алгоритм.
Перше, читаєш з першого слова до останнього скаргу. Всі коми, всі, всі крапки, все читаєш, більше нічого. Ні на які питання не відповідаєш, жодного слова не говориш, крім двох фраз.
Угу.
Перше, все, що виклала, ой, все, що написала і виклала, додати нічого. А вона каже, ви можете... Ні, я все, що хотіла, написала, додати нічого.
Угу.
І тоді їй викрутитись неможливо. Там все написано, що це злочин, і від нього треба одну єдину дію, другої немає, внести в Є Р Д Р. А ти їм допомагаєш. Да, нате вам, можна не внести. Ти їм допомагаєш. Потому що ти вступаєш в полеміку, і, і ти показуєш, що ти доводиш, що треба внести. А, довод, а доводити треба внести тільки в цих малозначних е, прав, кримінальних правопорушеннях, яких треба доводити, що треба внести. Він може внести, а може не внести. В нього два рішення.
Ага. Ем, хорошо.
І ти допомагаєш їм.
Якщо зараз буде оголошення ухвали, то...
Вже нічого не зміниш.
Угу. Ну, типа, він вирішив, що все, відмовити і все, да? Чи як?
Ну, от дивися, от зараз, що вона робить зараз? От, розумієш, це ж жертва, вона все время шукає безвихіддя. Крім того, все время заходить туди, де е, вона е, вразлива. От, от є місце, я вже показала, ти ж бачиш, ти подаєш мою скаргу і мене не запитала, як собі себе поводити в суді.
Я, е, я вообще не, мене проінструктувала Свята, що ти говориш дві фрази.
Ну да, ну конечно. Ага, ну а Света, а Света тебе не може про, інст, е, е, этот, як, інструктувати так, як я.
Інструктувати.
Трендюлей е, дати, заставить написати на листочку і ви, вивчити на зубок.
Може, я щось не думала, що воно так е, саме в цьому питанні.
А, а думать надо. Представляєш, що час прийшов, а ти все, що ти несеш, ти не думаєш. Повір мені, все, все, що ти несеш, от все, що ти зараз проговорила і до цього часу говорила, ти не думаєш. Ти дурь несеш. Ти знаєш, ото на- нахапалась слів.
Ні, мені чомусь хотілося пояснити. Чомусь хотілося пояснити.
Того, що дурочка все время і хочеться щось пояснити комусь, бо дура пояснює. Розумність не пояснює. Вона каже, отак. Бог відповіді дає, він каже, отак. От він мені через два роки дав відповідь, отак, Ріма, і все, і працює. І у нас, ви, у вас зараз на раз вносять в Є Р Д Р, а в мене два роки треба було, щоб внесли в Є Р Д Р.
Не вносять.